Всім привіт! Ви на каналі Вероніка. Хто?
Я.
Хто? Фея чи травниця?
Травниця.
Чи травниця фея? Чи фея травниця?
Травниця.
Травниця. Ну, я там сказала фея травниця один разочок.
Я так і говорю.
Та? Хтось може зараз подумати, чому Вероніка в шапці в хаті. <laughs> Я вам скажу, ну це подарували сьогодні в школі. На свято коляди подарунки їм давали. Це наш Дік кашляє. Оцей звук, що ви чуєте, наш Дік кашляє. Я потім там далі розкажу. Оце у нас Вероніка робить всякі зілля.
Це зілля удачі.
Ага, я про шапку не закінчила. Цю шапочку сьогодні подарували. Якщо ви не дивилися наше попереднє відео сьогоднішнє подарунки в школі, розпаковка, то подивіться, там шапочку їй подарували, тому вона сьогодні вже і цілий вечір у ній ходить. Так, Вероніка у нас травниця, фея, травниця.
Травниця. Наполовину фея, наполовину травниця.
Наполовину фея, наполовину травниця.
Так буває, так що не дивуйтеся.
Так буває. Не дивуйтеся, каже Вероніка.
Таке буває.
Ось такий у неї травник, бачите? Такий вона собі трав...
Це вона сама.
Це вона все сама зробила з картону, зошит взяла, обмочила чаєм, щоб він був якби то нібито старий, бо так має бути, напевно.
Отакого покривила. Він був мокрим, я поставила його сушити, і він так став таким во хрупким.
Потім, ну, він, та, намочила. Та.
Коли ти його чіпаєш, він такий во дуже приємний.
Та, вона намочила його чаєм і потім висушила на батареї, і феном трошки з татом сушили, і такий у неї вийшов травник.
Та.
Тепер вона робить всякі зілля.
І записую в цей травник.
Та, і записує в травник. Це що у нас за зілля буде, доню?
Це на щастя зілля.
Зілля на щастя.
Зілля щастя.
А, і що туди ти дала?
Чорного чаю. Зараз ще дивлюся.
Угу.
Рис треба.
Рис ще зараз мама піде давати Вероніці рис. І що ще треба буде?
Зараз подивлюся. Я подивлюся. Лавровий ліс.
Ага, лавровий листок, чай, рис.
І все.
І все. Це буде зілля щастя, та?
Так.
І вже ти одну водичку зробила. Це що за водичка була?
Вона там робиться.
А вона, я знаю, я на вулицю її поставила на підвіконник.
Так. Це буде місячна вода.
А, це місячна вода.
Вона дуже легко робиться.
Угу.
Зараз почитаю в своєму Травнику і розкажу вам, як її я робила.
Ага, місячну воду травнику.
Ось так.
Вероніка записує зразу.
Перше в бутилку налити води, друге насипати десь 20 ложок або менше можна солі,
Угу.
і поставити біля місяця.
Угу.
Ось так.
Ясно. Постоїть цю нічку і буде у нас ось така Вероніка у нас фея-травниця.
Або Так.
Так?
Так.
Ну, ось так.
Угу.
Щось наш Дікуся кашляє, кашляє. А так він відхиляється від мене, тому що він зараз хоче мені показати, що я не хочу, щоб ти мене гладила. Він побачив, що я роблю на стіл сніданок, і він так мені показує, що ти їсти мені дай, а не гладь. Я зараз не хочу, би ти мене гладила. А так, бачите, він, <laughs> коли хоче би гладила, то він цей. А зараз він показує, так махає, бачите, головою на стіл. Їсти дай. Кашляти він щось у нас почав. Отак уже десь другий чи третій рік зимою він кашляє, потім йому переходить. Він старенький, йому вже 13 років, видно, імунітет гірший став, та якісь віруси ловить чи що. Хоча скільки він там гуляє, у нас пару хвилинок побіжить, свої справи зробить і назад до хати, але почав кашляти. Ось так кашляє, покашляє 3-4 дні і переходить. Сіли ми з татом снідати. Мікі просить, щоб щось йому дати. Я дала ковбаску, несу в його миску. Він не хоче їсти, сів на мене дивиться. Поклала на підлогу, з підлоги собі з'їв. Бо так не цікаво, якщо тобі в миску дають, та? <laughs> Чудний кіт.